Екіпаж протичовнового корвета військово-морських сил Збройних сил України «Тернопіль» перейшов до оперативного підпорядкування НАТО в рамках антипіратської операції альянсу «Активні зусилля». Запланований на п'ятнадцяте жовтня вихід з грецької військово-морської бази Суда-Бей для патрулювання визначеного району Середземного моря перенесли через складні метеоумови. Поки українські військові моряки готуються до несення бойової служби, в одного з членів екіпажу, командира електротехнічного відділення старшини другої статті Антона Романішина, сталася визначна в його житті подія. Родичі повідомили, що його дружина народила сина. Тож тепер хлопець з нетерпінням очікує зустрічі із сім'єю.
Любимая Сашенька, я сегодня узнал, что ты мне родила сына. Я за это очень сильно говорю тебе спасибо. Желаю тебе и сыну всего самого наилучшего, главное здоровья.
Планується, що корабель покине грецьку військово-морську базу вісімнадцятого жовтня та проведе в морі три доби. двадцятого жовтня корвет «Тернопіль» повернеться до порту Суда-Бей для поповнення запасів, після чого на екіпаж знову очікує патрулювання та перехід до головної військово-морської бази Туреччини Акзас Карагач.